Менська колонія до прийому Луценка готова. У Держпенітенціарній службі повідомили, що етапують ув'язненого ще до початку наступного тижня і розписали, які умови підготували для екс-міністра. Обіцяють тримати у ВІП-умовах. У камері буде телевізор, холодильник та пральна машина. А у спецблоці передбачені ще кімната для відпочинку, кухня та столярна майстерня. Аби Луценко не нудьгував, до нього підселять трьох спеціально підібраних в'язнів. А от столичну квартиру Луценка сьогодні розкуркулювали. До родини завітали конфіскатори. Представники виконавчої служби описали побутову техніку, килими, золоті ланцюжки дружини, люстри та навіть бойлер. Коли прийшли з описом, у квартирі були дружина Ірина, старший син Олександр та адвокат Оксана Дитинко. Як розповіла Ірина Луценко, конфіскатори взяли на облік та сфотографували усе, що було в квартирі. Окрім репродукції Репіна, запорожці пишуть листа турецькому султану, бо на ній замість портретів писаря та козаків намальовано Луценко з друзями. Адвокат Ігор Фомін переконаний, що втручання у квартиру проводять протизаконно, бо майно в'язень нажив у шлюбі.